Як ми провокуємо людей на неправильні вчинки? Розкажу на прикладі свого знайомого. Сидить мій знайомий на березі річки, рибалить, ловить рибу. І тут голос позаду: "Чоловіче, чи не буде в тебе телефона, бо я свій десь в кущах загубив, можеш мене набрати?" Той повертається і бачить чоловіка, дуже схожого на наркомана, але при цьому дістає телефон, починає дзвонити по тому номеру, що він йому дав. Звичайно, з гумору ні звідкіля не йде, тому він кладе слухавку, знов потім підходить той чоловік, і на третій раз він вже приходить з камінням. Врятували хлопця сусіди рибалі. Висновок такий: якщо ти бачиш наркомана, не показуй йому свої багатства. Обійди його боком, пересядь кудись, не знаю. Як знаєте, є три принципи вовчиці. Якщо ти сильніший, бий. Якщо ти слабкіший, біжи. А якщо вона хвора, відійди від нього. Тут так само. Тому, коли ви бачите людей, що не вміють свої контракти доводити до кінця, не заключайте з ними контракти навіть в усній формі. Бережіть свій простір, бережіть себе від неправильних людей.